Друзі, вітаю вас. Знов говорю вашу долю, ваше серце, ваші родини. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить. Амінь. Хочу сьогодні, щоб ми поміркували над одним текстом і вірю, що коли ми поміркуємо, щось зміниться з вашим станом, щось зміниться з вашим серцем і щось зміниться у ваших відносинах з Богом. Амінь. Пропоную текст, це Луки, 18 розділ з 10 вірша. Я думаю, що багато хто з вас ви чули цю притчу про митаря та фарисея, які прийшли помолитися в храм. І ось я хотів би сьогодні поміркувати над нею разом з вами. Тут написано, два чоловіка прийшли до храму помолитися. Взагалі важливо, щоб в тебе було молитовне життя, тому що сам Господь, Він буде вкладати бажання в твоє серце, щоб ти будував з ним відносини, з твоїм Творцем, з твоїм Батьком Небесним. І тут ми бачимо, що вони прийшли помолитися. Но які різні акценти вони виставляють в молитві і в своєму житті? Різні акценти, різне розуміння Бога і різний світогляд у митаря і у фарисея. Дивіться, вони прийшли обоє помолитися. Амінь. Один фарисей, тобто людина навчена, знала добре там закон Божий, досліджувала десь, розуміла певні речі, могла навчати, бо була навчена, була така набожна, побожна людина. А другий митар, грішник. Грішник, багато чого не знав, не вийшло щось в житті, зробив певні помилки в своєму житті, і ось вони приходять ми бачимо тут в храм Божий помолитися. Фарисей, ставши, так про себе молився. Думаю, як я молюсь, так задаю собі сьогодні питання. Він каже: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. І тут вже є помилка. Якщо ти зрівнюєш себе з іншими людьми, це вже помилка. Тому що люди недосконалі, люди помиляються, люди можуть робити жахливі і не дуже жахливі речі, різні речі. Наш взірець – це Господь, наш приклад – це Він. Ми повинні, коли ми живемо як християни, досліджуючи Боже Слово, ми повинні ставати схожими на Нього. Амінь, правда? На Нього. Щоб прийшов момент, Щоби, як я бачу в дзеркалі себе, коли я підходжу, щоби люди побачили, глядячи на мене, як в дзеркало, Христа. Ось ми повинні так жити в освяченні, в розумінні, в спілкуванні з Господом, щоб люди бачили в нас Христа. Амінь. І ось він зрівнює себе з іншими людьми. Ось ти можеш бути в церкві, і ти зрівнюєш себе з Васею, з Петєю, критикуєш, засуджуєш, і через це даєш місце бісам. Ось він зрівнює себе з людьми. Дивіться, він каже, я не такий, як інші. І зрівнює себе з слабаками. У кого менше грошей, хто не відбувся, хто сьогодні в залежностях, хто сьогодні десь промахнувся по життю, в падінні. Він зрівнює себе з тими, хто менше його, хто нижче його, хто сьогодні вибирається з певного полону або з певної ями свого життя. Він каже, я не такий, як грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Дивіться, він каже, я роблю. Дивіться, в його молитві погляд на те, що він в молитві зрівнює себе з іншими людьми, недосконалими людьми, десь людьми слабкими в вірі. І що він далі робить? Він далі переводить свій погляд, що я роблю. Я роблю, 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 я багато роблю. Ну, він каже, наприклад, я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, бачите, у цього такий світогляд, погляд і таке розуміння будувати стосунки в молитві з Господом. А митар, стоячи вдалі, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостив до мене грішного. А дивіться, який у цього світогляд, які акценти він розставляє. Митар розставляє акценти на милість Божу, на благодать Божу, на прощення Боже, на любов Божу, на те, що Господь схиляється до нього, на те, що Господь має жалість, милосердя до нього. Бачите, в нього нема, що я там роблю, що я там той поганий. Він не шукає, хто ще більший бомж, або ще більший грішник, або ще більший відступник від нього. Ні, він розуміє свій стан. І він відкриває своє серце і каже: Господи, будь милостив до мене грішного. І ось дивіться, що відбувається. Ісус каже: кажу вам, що цей митар пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься в церкві, в молитвах своїх, ти підносишся, ти гордість маєш, таке, знаєш, як такий гусь, такий надутий, таке, що ти саме такий крутий. Хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, упокорюється, той піднесеться. І ось дивіться, він пішов виправданий. Виправданий.
І я хочу, щоб ти пішов додому виправданий. Або коли ти побачиш цю передачу, щоб ти був перед Господом виправданий. Чому? Тому що Господь був відданий за гріхи наші і воскрес заради виправдання нашого, скажи амінь. І коли ти зрозумієш, як митар, милость, милосердя, благодать, Боже відкуплення, Боже прощення, Божа любов, ти будеш виправданий. Різні акценти сьогодні. Різні акценти, різний світогляд людей. І ось останній текст. Я читаю: Бог віддав Ісуса в жертву для прощення всіх гріхів людських через віру і показав ним, що Він справедливий. Дивіться, так сьогодні люди багато кажуть, там, папочка любить, там, я спасений раз і назавжди. Господь за гріхи віддав Сина свого, Ісуса Христа, на смерть, тому що Він справедливий. Він любить, але Він справедливий. І Христос пішов на смерть. Ви повинні це зрозуміти. І далі Він каже, адже завдяки своїй терпимості Він залишав усі гріхи, здійснені в минулому без покарання. Якщо в тебе були в минулому гріхи, через Христа ти маєш прощення і покарання не буде. Те, що було в минулому, воно буде без покарання. Наслідки можуть бути, а покарання перед Господом не буде. Господь за все заплатив. Тому я маю таке на серце, щоб Господь, Його кров, Його щира любов, вона виправдала тебе. І ти жив як виправдана людина. Амінь.